Бажаю здоров'я, дорогі українці. Та злочинна імперія безперервно товче наш народ, щораз показуючи свою жорстокість щораз більше і більше. А ті західні, ну це просто, як той президент каже, ми не можемо вводити додаткові санкції, бо це коштує мільярди. Щодня гинуть наші люди. Щодня гинуть українці. Вони рахують копієчки свої. Ті зустрічаються, цілуються, роблять черговий раз заклопотаний вираз обличчя. А реально ж санкцій нема. Це копійки, це ніщо проти того, що потрібно зробити. Сьогодні вони рахують гроші, а завтра вже і похоронного бюра не буде.